Уявіть собі, середина 19 століття. Українські землі перебувають під владою Російської імперії. Будь-який прояв національної ідентичності пригнічується, селяни у кріпацтві, українська мова відсутня в адміністрації, освіті, літературі. Але назріває нова доба. Як свідчить офіційна історія, у січні 1846 року історик Микола Костомаров разом із своїми друзями засновують таємну організацію. Вони називають її на честь святих Кирила і Мефодія, слов'янських просвітителів. Згодом до них нібито приєднуються Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Опанас Маркович та інші. Братство мало рукописну програму, ключові ідеї якої – це скасування кріпацтва, рівність усіх народів і людей перед Богом, свобода слова, віросповідання і культури, об'єднання всіх слов'ян у федерацію на чолі з демократичною Україною, відродження української мови та освіти. В імперії самодержавства й кріпацтва такі ідеї були вибуховими. У березні 1847 року за доносом Олексія Петрова діяльність братства була викрита, а усі братчики заарештовані. Микола Костомаров отримав один рік ув'язнення в Петропавлівській фортеці, а потім заслання у Саратов під поліцейським наглядом. Найтяжче було покарано Тараса Шевченка, якого за особистим розпорядженням Миколи І віддали у солдати окремого Оренбурзького корпусу на 10 років без права писати і малювати. Пантелеймона Куліша було заслано у Тулу на 3 роки. Хоч і слідчі не довели належності письменника до небезпечної організації, проте інкримінували йому дружеские сношения з усіма учасниками братства і чрезмерные мысли о мнимой важности України. Микола Гулак під час слідства тримався особливо мужньо, відмовившись давати свідчення і назвати будь-кого з учасників братства. 3 роки тюрми і 5 років заслання. Опанас Маркович, український фольклорист, етнограф і громадський діяч, був засланий до російського міста Орел. В Орлі він познайомився з майбутньою дружиною Марією Вілінською, більш відомою нам за псевдонімом Марко Вовчок. Інші учасники зазнали арештів і нагляду, а згодом або відійшли від активної діяльності, або присвятили себе науці. Після розгрому братства настала тиша. Але ця тиша була тільки зовнішньою. Ідеї таки пустили коріння. Хоч братство проіснувало лише трохи більше року, його вплив був потужним. Воно дало Україні першу політичну програму та стало натхненням для майбутніх поколінь діячів, зокрема громадівців у 60-х роках, а згодом і борців УНР.